Всім гарного дня. У зв'язку з війною і в зв'язку ще з іншими обставинами, які, на жаль, зараз відбуваються в нашій церкві, ми якийсь час були, зупинилися з нашим будівництвом. Залишалося доволі таки порівняно небагато для того, щоб потім запрошувати владику освячувати наш храм, але як війна почалась, ми трішки зупинилися. Але ми вирішили, що зупинятися надовго не треба, і тому хочемо до зими зробити підлогу. Хоча б підлогу. У нас є отаке тимчасове опалення. Це зварили з чого, <laughs> що було під рукою. Там є у нас котел в котельні. І ми вже одну зиму зимували. Цього, до, до речі кажучи, опалення хватило доволі таки непогано, ми не мерзли. Але ноги трішечки мерзли, тому що тут підлога бетонна. І ми хочемо в цьому році е, зробити підлогу таким чином. Сюди покласти на цей бетон е, утеплитель. Е, я по-научному не скажу, як він називається, я не сильний в цих речах. Це, цей утеплитель, я тільки знаю, що він буде коштувати порядку п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч гривень. Потім на цей утеплитель зробити стяжку. Щоб зробити стяжку, нам треба привезти отсів десь тонн десять. Це КАМАЗ, напевне, ну, одна машина. Одна така машина в нас коштує дванадцять тисяч гривень. Більше <laughs> коштує, звичайно, доставка, чим сам отсів. Сам отсів він не, не сильно то дорого коштує, але сама доставка, вона е, дорога. І оце нам дванадцять тисяч гривень для того, щоб купити отсів. Ну і, звичайно, цемент, напевно, десь тонна. Тонна цементу – це сорок мішків десь. Один мішок зараз стоїть, здається, сто двадцять п'ять гривень. Ну і так приблизно можна порахувати. А потім, коли зробиться стяжка, так, звичайно, туди, окрім отсіва цемента ще треба закласти таку арміруючу сітку спеціальну. Після цього, як все це застине, як це все зробиться, якщо в нас буде кошти, знову-таки все впирається в кошти. Ми все-таки будемо ложити не кафельну плитку, тому що вона дуже холодна, а будемо стелити лінолеум. Лінолеум, ну, вийде десь, можливо, тисяч сорок п'ять. Це такий спеціальний лінолеум, який е, предназначений для того, щоб по ньому дуже сильно топталися в, в обуві. І вже як там вийде з цим лінолеумом на цей, на цей рік, не знаю, але от те, що треба підлогу утеплити і зробити цю саму стяжку фінішну, це треба. Тому я звертаюсь до всіх небайдужих, хто має таку можливість, хто має таке бажання допомогти нашому невеличкому сільському храму. Там, де от є таке будівництво, можете щось прислати, якісь кошти, номер карточки я закріпив під цим відео. Знаєте, будівництво нашого храму, воно було, як би сказати, не результатом того, що от щоб покрасивіє, побагаче. Ми раніше ютилися в маленькому храмику, це пристосоване приміщення. От я зараз виходжу, зараз я виходжу, і от там, от бачите, таке маленький, маленький, маленький такий домик з невеличким куполом. От там ми ютилися всією нашою общиною, але там стало дуже мало місця. Слава Богу, люди трішечки почали приходити в церкву, і місця стало дійсно дуже мало. І тому було вирішено будувати оце такий великий храм. Ми його, слава Богу, збудували. Основна робота вже зроблена, але дуже багато всього треба ще дороблювати. Тому, будь ласка, хто має таку можливість, ми будівництво продовжуємо. Долучайтеся, будемо вам вдячні. Не дивлячись на те, що такий складний час, все одно жити треба далі. Це мій транспорт. Дуже гарна річ. Це мені мій кум, отець Ніколай. Він зараз служить в Германії, а раніше він тут був, служив в Полтавській єпархії, а сам він родом з Дніпропетровщини. Коли він одружився, він купив собі отакий мопедик. І коли все-таки він рукоположився в Полтавській єпархії, цей мопед, ну, став трішечки, напевно, незручним для нього, тому він мені запропонував, що давай, я тобі його продам і будеш на ньому їздити. Я з великою радістю його придбав і на ньому катаюся вже, вже тринадцять років, считай. Так, уже тринадцять років.
Гарна альтернатива всяким разним автомобілям. Тільки дуже шкода, що взимку на ньому їздити не виходить. Добре. Я надіюсь, що ви відгукнетеся, допоможете нам. Ми за вас будемо молитися. За всіх тих добрих людей, які допомагали і допомагають, тому щоб в нашому маленькому селі був такий гарний Божий храм. Всім гарного дня!